Троє інцелів змовилися, щоб організувати напади у певний час, у певних місцях, з метою залякати тих, кого вони називали нормізами. Вони хотіли позбутися альфа-чоловіків та змусити привабливих жінок розмножуватися з інцелами. Вони називали це дійство бета-повстанням, яке розпочали Еліот Роджер, Алек Мінасян та Кріс Харпер-Мерсер. Так ці події описувала легенда, яку Мінасян вигадав для допиту, щоб здобути собі славу у колі інцелів. Насправді ж, це були просто мерзенні злочини на підставі ненависті до жінок. Однак Кріс Харпер-Мерсер виправдовував свій огидний вчинок також і іншими причинами. Цю версію відео було відредаговано для Ютубу, бо інакше воно не вийшло б взагалі. Проте повна версія буде доступна для відчайдухів з відповідним рівнем доступу у спонсорському дописі у вкладці «Спільнота» та на платформі «Кавка для Кавки». Кріс Харпер-Мерсер був незвичайним інцелом. Він вважав себе учасником багатьох радикальних рухів. Постфактум його охрестили одним зі святих лідерів інцелів та розпалювачем бета-повстання у одному ряду з Еліотом Роджером та Алеком Мінасяном. Харпер Мерсер. Крістофер Шон Харпер Мерсер народився у містечку Торренс, Каліфорнія, Сполучені Штати Америки у 1989 році, як плід стосунків Іана Мерсера, світлошкірого чоловіка з Великобританії, та Лорел Харпер, темношкірої пані з США. Іан та Лорел одружилися у 1989-му. Однак шлюб протримався недовго, і пара розійшлася ще до народження сина. Розрив проходив мирно й цивілізовано. Лорел та Іан вирішили розділити опіку, хоча це й не спрацювало. Усе своє коротке життя Кріс прожив з матір'ю-одиначкою і майже не бачився з батьком. Лорел та Іан легально оформили розлучення лише у 2006 році. З того часу Кріс зовсім перестав спілкуватися з батьком, адже той переїхав до Лос-Анджелесу. Кріс був складною людиною з проблемною поведінкою від самого початку життя. Він був неслухняним. Пізніше Лорел розповідала, що її син нерідко впадав у істерику і заспокоювався лише у дуже міцних обіймах. Одного разу він навіть спробував відчинити двері машини на повному ходу, що призвело до того, що Кріс опинився у лікарні. Після обстеження його направили до психіатра, який виписав хлопчикові ліки. І лікування дійсно допомагало, стан Кріса значно покращився, проте він перестав приймати пігулки, щойно йому виповнилося 18. У 2006-му Харпер Мерсер вирішив вступити до армії.
Він записався до форту Джексон у Південній Кароліні. Вже за 5 тижнів курсу молодого бійця його звільнили, оскільки Крістофер не відповідав мінімальним критеріям, необхідним для вступу у армію. Йому також бракувало дисципліни та фізичних навичок. У інтернеті можна знайти здогадки, що причиною для звільнення Мерсера стала його спроба припинити власне життя, хоча підтверджень цій інформації не існує, а отже, правда це чи ні, невідомо. Тож, заваливши курс молодого бійця, Харпер Мерсер повернувся додому у Торренс та почав відвідувати навчальний центр Світцер, курси для людей з розладами аутистичного спектру. Організація допомагає людям з тяжкими випадками аутизму у тому числі. Проте й це не дуже допомогло Крістоферу соціалізуватися. На це вказує інцидент, який стався, коли Крісу виповнилося 20. Він наставив зброю на власну матір. На щастя, інцидент закінчився без страшних наслідків, хоча причиною для нього і могла послугувати гіперопіка матері Крістофера. Треба наголосити, що зброя у будинку Лорел була абсолютно легально придбаною. З 2010 по 2012 Харпер Мерсер відвідував коледж Ель Каміно, однак невідомо, чи він взагалі отримав диплом. Товариші по коледжу зазначали, що Кріс не був дуже активним чи взагалі примітним впродовж навчання. Як це часто буває, брак соціалізації Кріс компенсував інтернет-діяльністю. Він був активним користувачем розважального сайту, що називався Mashable, до якого прив'язав свою сторінку у Facebook. Наразі сторінку вилучено, однак збереглися скріншоти, судячи з дописів на яких експерти роблять висновки, що Кріс був прихильником нацизму та пацанських цитат, як, наприклад, ось ця.
Коли всі насолоди світу викривлені, єдине, що залишається чистим – це сила.
На додачу до того він купував у інтернеті пов'язані з цією темою та символікою атрибути. Правоохоронні органи, проаналізувавши активність Кріса у мережі, прийшли до висновку, що він був сповнений ненависті. Не дивлячись на те, що його мати була темношкірою, а сам він був представником змішаної раси, Кріс був великим прихильником білого супрематизму. Також він відзначився великою зневагою до релігії, що з усіма його ментальними проблемами так чи інакше призвело б до фатальних наслідків. Якось у Фейсбук він написав:
У мене тут банка з 5 видами таблеток, не знаю, яка з них допомагає заснути, тож я прийняв кожного виду по 4.
І жодна з цих пігулок не була ліками від розладів, які мав Кріс. Наявність розладів підтвердила й мати Крістофера Лорел на своїй сторінці. Вона написала: «У мого сина Аспергера. Він не якийсь ідіот, що белькоче. Його життя чогось варте. Він дуже розумний та будує кар'єру у створенні кіно». Схоже, що Лорел видавала бажане за дійсне у деяких моментах. Також жінка зазначила, що й сама мала синдром Аспергера.
З часом ментальне здоров'я Кріса лише погіршувалося, проте він не проходив лікування добровільно, його також не лікували примусово. І на те були причини, адже якби Кріс відмічався у лікарні, йому б ніколи в житті не продали зброю легально. А до зброї він виявляв неабияку цікавість. Зброя. Харпер-Мерсер безперешкодно та швидко пройшов перевірку та абсолютно легально придбав зброю, так само як і його мама. Спочатку це був пістолет. Кріс записався на курси зі стрільби, щоб навчитися користуватися зброєю, однак у навчанні йому відмовили. Пізніше стало відомо, що причиною тому послугувала дивна поведінка хлопця. Інструктор також зазначив, що Харпер-Мерсер здавався занадто стривоженим для подібного навчання. Якщо таке помічає інструктор, ймовірність того, що зброя у руках такої людини матиме вбивчий потенціал, дуже висока. У 2013-му Лорел знайшла собі нову роботу у Вінчестері, штат Орегон. Кріс переїхав туди разом з матір'ю. Харпер-Мерсер був у захваті від переїзду, адже на відміну від Каліфорнії, у штаті Орегон громадяни мають право носити з собою зброю, а не просто нею володіти. На двох Лорел та Крістофер на той момент володіли вже 13 одиницями зброї у схронах по усій квартирі. Усю ту зброю вони придбали законно. У дописах Лорел сповістила, що завжди наготові тримає заряджений Глок та AR-15. У Лорел з Крісом була сімейна, ну нехай буде, забавка. Вони відвідували місцевий тир дуже часто. Для Крістофера це була єдина можливість вийти з дому, адже у решті випадків він сторонився суспільства. У сусідів склалося враження про Лорел та Кріса здебільшого неприємне. Вони жили серед бруду та сміття. Хоча у той самий час Лорел часто сперечалася та сварилася з сусідами через якісь нісенітниці. Мовляв, вони гучно ходять у своїх квартирах чи голосно розмовляють впродовж дня. Відомо, що вона збирала підписи, щоб відселити одного з мешканців будинку. За словами Лорел, саме через нього у її квартирі завелися таргани, а не через звалище, яке вони з Крісом влаштували. Нібито тарганів було настільки багато, що вночі було чутно, як вони грають у карти. Загалом сусіди вважали Лорел та її сина диваками. Жінка часто носилася коридором та стукала у сусідські двері, щоб посваритися, а також постійно називала сина своїм маленьким, незважаючи на те, що тому вже було чверть століття. З іншого боку були й сусіди, які навіть не знали про існування Лорел та Кріса. Про них вони дізналися лише тоді, коли до квартири Лорел навідалися правоохоронці.
Кріс не мав друзів, але ті, хто його знав, описували хлопця так. Він був смиканий, постійно рухався, ніби нервував чи був стривожений чимось, і завжди одягався однаково, з дня у день, карго-штани військового покрою, кольору хакі, біла або коричнева футболка, військові чоботи. Його часто помічали у місті, коли хлопець катався на велосипеді, з чим пов'язаний ще один характерний для Харпера Мерсера інцидент. Одного разу він помітив, що колесо його вірного коня пробито. Тоді у Кріса сталася досить інфантильна, як описували свідки подій, істерика. Мати намагалася заспокоїти його криками, що не дуже й допомогло. Хоча Крістофер, здавалося, спробував переступити через себе і почав відвідувати місцевий громадський коледж Ампква. Там він навіть зробив досить важку для себе річ – взяв участь у виставі як помічник режисера. Проте навчання давалося йому тяжко загалом, його збиралися відсторонити від занять через низьку успішність. У серпні 2015-го він отримав про це сповіщення. Інтернет. Кріс був активним користувачем інтернету, зокрема сайтів для знайомств та спіритуалістів. Не дивлячись на те, що він гостро виступав проти релігії на форумах, зокрема християнства. У профілях він часто описував себе як прихильника лівих поглядів, магії та окультизму, медитації, спіритизму, але не релігії. Також він вів невеликий блог, присвячений, яка ж несподіванка, випадкам масової стрілянини. Ще один тривожний дзвоник. На своїй сторінці у MySpace він розміщував численні пости на підтримку ІРА – Ірландської республіканської армії. Це воєнізований рух у Ірландії у ХХ та ХХІ століттях, який боровся за незалежність Ірландської республіки від Великої Британії з правом вільно формувати власну владу. Харпер Мерсер завантажував фото ІРА на свою сторінку, зокрема ті, які зображали її учасників зі зброєю у руках. Як і багато молодих хлопців з проблемами соціалізації, Крістофер потрапив до кротовини інцелів. Він глибше й глибше занурювався у їх субкультуру, та, що характерно, розвинув гостре почуття ненависті до жінок. Однак, як це співвідносилося з його тісними стосунками з матір'ю, невідомо, як і те, чому він був прихильником білих супрематистів, враховуючи своє походження та расову належність матері. На форумах інцелів Крістофер знайшов багато однодумців, адже, як і вони, він не мав успіху серед жінок і навіть знайшов собі, так би мовити, духовного наставника, чи радше тотемну тварину, він же спіритуаліст, верховного джентльмена Еліота Роджера.
Еліот став героєм інцелів завдяки масовій стрілянині, яку скоїв у 2014-му. Харпер Мерсер слідкував за цими подіями у новинах. Також він дуже захоплювався маніфестом Роджера та його блогами, адже вони з Крістофером мали стільки спільного. Подібно Роджерові, ненависть Харпера Мерсера до жінок дійшла свого піку у певний момент. Про свої наміри Мерсер розповів на форчані.
Дехто з вас нормальні люди, не йдіть завтра до школи, якщо ви з північно-західного. Оновлення по подіям завтра. Прощавайте, космічні роботи.
Бета повстання інцелів. 1 жовтня 2015 року Харпер Мерсер продовжив те, що пізніше назвали бета-повстанням. Він увійшов до коридору коледжу, у якому навчався, дістав пістолет та вистрілив у стелю. Перелякані люди розбіглися у пошуках укриття, у паніці. О 10:38 ранку до поліції надійшов перший дзвінок. Люди казали, що чули постріли у кампусі коледжу. О 10:42 поліцію Орегону сповістили про стрільця. За 2 хвилини після того перші поліціянти дісталися місця подій. О 10:46 між поліцією та зловмисником відбулася перестрілка. О 10:48 стрілянина завершилася. Згідно з доповіддю поліції, той кошмар відбувався впродовж усього 10 хвилин. Впродовж атаки Харпер Мерсер знущався з людей. Спершу він забрав життя викладача, тоді він запитав студентів про їх релігію. Тих, хто назвався християнами, він поставив до стіни і сказав:
Добре, що ви вірите. Сьогодні ви зустрінетеся з Богом.
Дехто намагався відбитися, хтось спробував поговорити зі стрільцем, однак це не допомогло. 8 людей загинули на місці, 9 у лікарні. Жертвам було від 18 до 67. Одного зі студентів Харпер Мерсер не чіпав взагалі. Він вручив тому конверт, якого хлопець мав передати поліції по завершенню. У тому конверті був маніфест злочинця на кількох сторінках. Однією з жертв став Кріс Мінс, ветеран, який навчався у тому ж коледжі. Скоріше за все, інцели описали б його не просто як чада, а як гігачада. Героїчний чоловік почув крики, що доносилися з сусідньої аудиторії. Він тримав двері своєї аудиторії відчиненими, що дозволило багатьом студентам врятуватися та сховатися. Тоді він вибіг до бібліотеки та звелів усім евакуюватися. Після того він повернувся на місце стрілянини, де намагався допомогти пораненим. Мінс порадив їм зберігати спокій, не рухатися та мовчати на випадок, якщо божевільний стрілець вирішить, що вчинив їм замало страждань.
Харпер-Мерсер помітив Мінса у коридорі, коли визирнув, та вистрілив 5 разів. Декілька поранень Мінс отримав пізніше, вже коли впав на підлогу. Стрілець зрозумів, що скоріше за все Мінс викликав поліцію. Тоді Мінс сказав Крістоферові, що не хоче помирати у день народження сина, та Харпер-Мерсер не відреагував на це. Він повернувся до аудиторії. Загалом з Мінса дістали 7 куль. Також він отримав переломи обох ніг, але, на щастя, вижив. Поліція прибула на місце досить швидко. У перестрілці з поліціянтами Харпер-Мерсер отримав поранення у праве плече. Зрозумівши, що його скоро спинять, Крістофер вирішив піти за своїми правилами. Як і Еліот Роджер, він вирішив провітрити свої мізки кулею. Наслідки. Зрештою, поліція отримала листа від Крістофера. На кількох сторінках він розмито розписав свої мотиви: відсутність друзів, дівчини, роботи, жалівся на свою цноту та самотність. Також він виразив ненависть до темношкірих та критикував методи інших масових злочинців. У листі він використовував інцельський сленг, вставляв їдкі коментарі та виразив, напевне, гетеросексуальне захоплення Еліотом Роджером. Він написав:
Інші вважають мене божевільним, але я не такий. Я здоровий. У пеклі диявол прийме мене у свої обійми. Для таких, як я, існує інший світ, темніший світ, який приймає нас. Для таких, як ми, більше нічого не лишилося. Мій успіх у пеклі оцінять.
Також він зазначив, що став частиною демонічної ієрархії, що він обов'язково повернеться з пекла у новому тілі і продовжить мучити людей. Вочевидь, у Харпера Мерсера були дивні ілюзії, що базувалися на захопленні спіритизмом та окультизмом. Пізніше атаку Харпера Мерсера характеризували як злочин на підставі ненависті через антирелігійні висловлювання, які він озвучував, хоча деякі експерти зазначали, що ті висловлювання насправді більше стосувалися ментальних проблем Крістофера. Після стрілянини правоохоронці обшукали будівлю коледжу та виявили 6 одиниць озброєння злочинця, 5 пістолетів та 1 автомат. Під час нападу Кріс носив бронежилет та мав з собою набої, яких вистачило б на довгу перестрілку. На щастя, цього не сталося. Ввечері після атаки квартиру Лорел та Кріса обшукали федеральні агенти. Вони виявили ще 8 одиниць озброєння Крістофера та його матері. Уся ця зброя була законно придбаною. Також ФБР намагалися знайти будь-кого, хто міг знати Харпера Мерсера. Його інтернет-активність також дослідили. Розслідування, зрештою, вийшло на батька Кріса, проте той не міг сказати нічого, адже багато років не спілкувався з сином. Він лишень був шокований трагічними новинами з Орегону.
На допиті Лорел розповіла, що Кріс приймав ліки від ментальних проблем, що досить дивно, адже він припинив приймати ліки вже досить давно. Ймовірно, мати про це не знала. Вона розповіла, що Кріс мав проблеми з гнівом ще з ранніх років і часто розважався переглядом реальних, жорстоких відео, просто заради збоченої забави. Дуже весело. Лорел не помітила, що син забрав до коледжу кілька пістолетів через засміченість у їх квартирі. Добре, що хоча б цього разу вона не звинуватила тарганів. 3 жовтня поліція провела прес-конференцію, на якій відзначила героїчні дії Кріса Мінса, які допомогли врятувати багато життів того дня. Місцевий шериф відмовився озвучувати ім'я стрільця через зневагу до нього, проте ім'я усе одно потрапило до ЗМІ з часом. Про цей жахливий напад висловився тогочасний президент США Барак Обама, а сам факт трагедії знову розбурхав дискусію у суспільстві стосовно права володіти та носити зброю. У грудні 2016-го у пам'ять про жертв відкрили меморіал. Що не так з Крісом Харпером Мерсером? Правоохоронні органи, проаналізувавши активність Кріса у мережі, прийшли до висновку, що він був сповнений ненависті. Кріс був великим прихильником білого супрематизму. Також він відзначився ненавистю до релігії, зокрема християнства, що у сумі з його ментальними проблемами так чи інакше призвело б до фатальних наслідків. Так сталося, що з субкультурою інцелів Харпер Мерсер познайомився останньою. Він був зламаним від самого початку, як казала його матір. З ранніх років він намагався щось з собою зробити, не міг знайти себе та мав проблеми з гнівом. Страждав від синдрому Аспергера у найнезручнішій для соціалізації формі. Він весь час намагався знайти собі місце, компанію, друзів, подругу. Проте зробити це було важко, бо увесь свій час він проводив вдома чи у інтернеті, у спільнотах, які не сприяли соціалізації. На додачу до того хлопець відмовився від лікування, а постійна гіперопіка матері додала перешкод у влиття до суспільства. На експертність не претендую, але у випадку Харпера Мерсера маю підозру, що рано чи пізно він усе одно став би причиною трагедії. Конкретно у цьому випадку тригером послугувало знайомство з діяльністю Еліота Роджера, хоча тригером могло послугувати будь-що. За ідеальних умов мати мала б примусити його обстежитися, а потім обстежитися сама, адже вони обоє мали розлади. Якщо вже просто інструктор зі стрільби вирішив, що краще Крісові не давати у руки зброю, то спеціаліст точно мав би помітити причину для заборони володіння.
Кріс мав розлади, накопичений гнів, тригер, мотивацію та склад зброї у власному помешканні. Проте мені цікаво, чи вплинув би батько на Кріса, якби вони з ним бачились. Питання відкрите для обговорення.